Перший млинець зроблено у Харкові. Рекордсмен області у штовханні ядра, майстер спорту України міжнародного класу Артем Левченко, дебютуючи на чемпіонаті Європи з легкої атлетики у приміщенні, посів у нідерландському Апелдорні сьоме місце. У третій спробі двадцятип'ятирічний вихованець Володимира Харуна закинув семикілограмовий снаряд на дев'ятнадцять метрів сімдесят два сантиметри. Це було у фінальній частині змагань, а у кваліфікації Левченко оновив свій же рекорд Харківської області, який відтепер складає двадцять метрів двадцять п'ять сантиметрів. Харківські дзюдоїсти постояли за честь міста героя на юніорському чемпіонаті України Ю двадцять один, вигравши на ужгородських татамі одну золоту, дві срібні та одну бронзову нагороди. Переможним виступом відзначився представник фахового коледжу спорту Данило Кравченко. Йому не було рівних у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів. Конкуренція висока, довелося нелегко, суперники дуже старалися, але завадити вісімнадцятирічному вихованцю В'ячеслава Блудова та Антона Логачова підкорити вищу сходинку п'єдесталу вони не змогли. У фіналі Кравченко здолав киянина Олександра Мартинчука у додатковий час «Голден Скор».
Дуже напружений був фінал, вже боровся з е, Сашею, але, на жаль, програв. На цей раз зробив реванш і вдалося виграти. Підготовку до змагання проводив у Харкові, у, ну, на тренуваннях, по дві тренування на добу. Потім трошки так підігнав вагу, ну і все вийшло сьогодні.
Ще двоє дзюдоїстів Харківського фахового коледжу спорту стали віце-чемпіонами України серед юніорів. Данило Авраменко посів друге місце у вазі до шістдесяти кілограмів. На шляху до фіналу він переміг чотирьох суперників, у головному поєдинку програв львів'янину Андрію Камінському та отримав срібну медаль. Кіра Багмет зупинилася за крок від титулу у ваговій категорії понад сімдесят вісім кілограмів. шістнадцятирічна харків'янка виграла дві зустрічі у групі, у півфіналі приклала іпоном місцеву фаворитку Катерину Устінову, а у вирішальній сутичці поступилася старшій на три роки киянці Діані Семченко. Данило Вінтоняк, який представляє школу вищої спортивної майстерності, заробив бронзову нагороду у вазі до сімдесяти трьох кілограмів. У поєдинку за третє місце він переміг Вадима Войтова із Хмельницької області. Дар'я Карпусь претендувала на бронзу у категорії до сорока восьми кілограмів, але зазнала невдачі та залишилася п'ятою. Збірна Харківської області посіла п'яте місце у загальнокомандному заліку.
На чемпіонаті України з вільної боротьби серед спортсменів не старше сімнадцяти років, який проходив у Чернівцях, харків'яни здобули п'ять медалей, три вищої проби. У двох вагових категоріях відзначилися вихованці спортивного клубу «Колізей» Н Т У Х П І. Аліса Селезньова, яку до змагань готували Іван Будник і Денис Бороган, перемогла у вазі до п'ятдесяти трьох кілограмів. У фіналі вона зустрічалася з Юлією Голговською зі Львівської області та перший період виграла з рахунком три нуль. Після перерви суперниці набрали по два бали і все. Селезньова в золоті. Микита Краснокутський домінував у найважчій і найпрестижнішій категорії понад сто десять кілограмів. У фіналі учень Андрія Євтифієва та Борогана достроково у першому періоді розправився із киянином Олександром Сичом. Харківський борець уже у дебюті набрав вісім балів, потім додав ще чотири та став чемпіоном. Також Краснокутський і Селезньова виконали норматив майстра спорту України, а у червні вони боротимуться на чемпіонаті Європи Ю сімнадцять у Македонії. У вазі до дев'яноста двох кілограмів аналогічного успіху досяг Давид Луцков. Підопічний Ігоря Двірника та Миколи Ченцова у фінальній сутичці змусив капітулювати хмельницького спортсмена Дмитра Пентюка. Луцков мав перевагу у кожному з двох періодів і завершив зустріч з рахунком п'ять нуль. У двох категоріях харків'яни здобули бронзові медалі. Марія Корнілова, програючи суперниці за тридцять секунд до закінчення поєдинку чотири бали, вигризла перемогу та посіла третє місце у вазі до п'ятдесяти семи кілограмів. Артем Гадяцький – до п'ятдесяти п'яти. Вихованці президента та старшого тренера Харківського клубу спортивного карате «Вагр» Рудіка Сагрунова, чемпіон Європи серед молоді Максим Бугайов та бронзовий призер чемпіонату України Ю двадцять Даніїл Крамаренко показали клас на двадцять четвертому відкритому чемпіонаті Центральної Європи у польському Бидгощі. Обидва спортсмени, які зараз тренуються у Києві у головного тренера національної збірної України Миколи Сіраковського, стали переможцями у чоловічому куміте. Крамаренко забрав золото у вазі до сімдесяти п'яти кілограмів. До фіналу харків'янин виграв три бої з загальним рахунком п'ятнадцять один. У титульному поєдинку здолав литовського каратиста Томаса Бальчуса. Максим Бугайов підтвердив свій високий рівень у категорії до вісімдесяти чотирьох кілограмів. Він провів на місцевих татамі три бої. Польського спортсмена побив з перевагою у три бали чотири один. У півфіналі зачохлив львів'янина Олега Геруса з рахунком вісім чотири. У фінальному дербі Бугайову протистояв його одноклубник з київського Сенбін карате Олександр Козачок. Останній бій найважчий для обох спортсменів. Долю поєдинку вирішив один бал, який взяв Бугайов. Йому й всі почесті. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків, Спорт новини.